Апарат для відновлення хребта, послуги психолога та соляна кімната. У Кропивницькому, попри війну, вдосконалюють медичні заклади. А нещодавно у двох поліклініках запрацювали оновлені відділення реабілітації. Фахівці кажуть, за багатьма параметрами і можливостями ці відділення єдині в Україні. Послуги при цьому безкоштовні. Наша кореспондентка Лілія Кочерга побувала в одному із капітально відремонтованих медзакладів і зараз нам його покаже.
Оновлені відділення відкрилися лише нещодавно, але вже користуються неабияким попитом. До слова, у цьому відділенні у першій поліклініці, де ми нині перебуваємо, за день обслуговується приблизно 150 людей.
Я лікуюсь ультразвукова терапія з гідрокортизоном, у мене щелепу тут трошечки заклинило. А зараз іду до фізіотерапевта, вона буде мені назначати реабілітацію після ковіда.
Як стверджують фахівці, за багатьма можливостями і параметрами ці відділення єдині в Україні.
Це кабінет для нейрореабілітації. Дуже багато захворювань, коли наші м'язи погано працюють. І тоді завдяки фізичним вправам ми налагоджуємо роботу мозга разом з м'язами.
Тут турбуються не лише про фізичне, а й про психологічне здоров'я пацієнтів.
Частіше за все працюємо з людьми, які, по-перше, постраждали від війни, були на території воєнних дій. Приходять люди, які зараз хворіють або отримали якусь травму, або реабілітуються після хвороби. Їм потрібно для цього звикнути, прийняти цей новий стан, адаптуватися до нього.
Звертатись можуть всі люди по направленню від сімейного лікаря або від вузького спеціаліста. От всі пацієнти до нас приходять, і внутрішньо переміщені особи, і військові, коли вони в відпустках. І ми всіх пацієнтів ставимо на чергу, і вони у нас проходять лікування.
Вартісну апаратуру і ремонт профінансувала Національна служба здоров'я України.
Зрозуміло, цікаво почути про діяльність НСЖУ. Лілія Кочерга про неї розповіла і, зокрема, показала нам один з капітально відремонтованих медичних закладів Кропивницького.